Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. До нас на продаж надійшов новий автомобіль. Це B M W X один дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Офіційна машина із одним єдиним власником. Автомобіль в рідній фарбі, в гарному технічному та кузовному стані, технічно повністю обслужений. Є сервісна історія з обслуговування на офіційному дилері. Має омивач фар, переднє ксенонове світло, галогенове протитуманки, кругові парктроники, оригінальні титанові диски сімнадцятого розміру на зимовій гумі Bridgestone. Ось такий красень, який має тонування скла, підігрів заднього скла, відмінно працює, ніяких піджирань мастила немає. В дуже приємній комплектації. Автомобіль має шкіряний салон коричневого кольору, ось такий приємний. Є задній центральний підлокітник із підстаканниками, є дитяче кріплення Isofix, обдув кліматом для пасажирів заднього ряду, ось такі січаті кармашки на спинках переднього ряду сидінь. Бачите, в якому стані всі дверки. Є блокування замків задніх дверей, розширені дзеркала для контролю сліпих зон, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, механічне регулювання переднього ряду сидінь, шкіра у відмінному стані, перфорована, як ви бачите. Передній центральний підлокітник також в гарному стані, оригінальне кермо не затягане, оригінальний пробіг сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Вмикання та вимикання передніх протитуманок присутнє, двозонний клімат-контроль присутній, підігрів переднього ряду сидінь присутній, запуск двигуна кнопкою є, система старт-стоп є, ніяких помилок на приборній панелі немає, круїз-контроль присутній. Є все, щоб комфортно відчувати себе в цьому автомобілі. Високий кліренс, але передній привід. Вибір режиму руху, вмикання та вимикання E S P, вмикання та вимикання парктроників, електронні стояночні гальма. Цього красення ви можете придбати як за готівку, в лізинг, так і за криптовалюту. Ви можете обміняти свій старий будь-який автомобіль на ось цей офіційний. Все це можна зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. Приїжджайте, тестуйте та купуйте. До зустрічі!